Я успадкував від батька добре почуття гумору як компенсацію за слабкий сечовий міхур, низький зріст та схильність до облисіння. Так, ви не помилилися, друзі. Сьогодні ми говоримо про сера Террі Пратчетта та його книги Дискосвіту. І я бачу досить часто такі запити у читацьких групах різноманітних, там, в чатах каналів. З чого починати? За що хапатися? Що робить, коли така навала книг Террі Пратчетта, коли їх так багато вже видало видавництво Старого Лева? Чудово, я вважаю. І таким чином, коли людина бачить всю цю навалу, все це, знаєте, як грандіозний такий ремонт, з чого почати, що робити? І отже, сьогодні, без зайвої води, зараз спробую, тому що на початку мене несе, як завжди, спробую вам допомогти розібратися в цьому питанні. А ви, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. А якщо ви ще й напишете мені коментар, це буде взагалі топ моїх очікувань. Отже, я зробила такий список, навіть два списки. І перший список це буде такий, знаєте, за циклами. У Террі Пратчетта є декілька циклів. Це цикл «Відьми», і я вам скажу, що входить до нього: Варта, Смерть, Тіфані або Маленька відьма, Ринсвінд і Мокр фон Губперук. А також, крім циклових книг, є і позациклові. Ну, і я думаю, що зараз ми з них почнемо, тому що досить часто радять е, читати Террі Пратчетта з позациклових книг, і одна з найкращих – це «Правда». Я зараз не буду лазити до себе в шафку, у мене там є досить багато книг Террі Пратчетта. Будуть з'являтися обкладинки на екрані. Я спочатку коротко скажу, які це книги, хто переклав, перекладачі, кого, що мені найбільше сподобалося, кого з перекладачів я виділяю для себе найбільше і перекладачок. Тобто, давайте так, радять читати з позациклових. І перша позациклова – це «Піраміди». «Піраміди», переклад Ольги Білової. Скажу вам так, «Піраміди», якщо чесно, в мене є вони і англійською мовою, мені подарували, і українською мовою, і мені не так, щоб дуже зайшли. І тому я би скоріше не радила починати з пірамід. А друга позациклова – це «Рухомі картинки» у перекладі Віктора Морозова. Ще поки що не прочитала, є в мене ця книга, я придбала, тому нічого не скажу. Третя – це Small Gods, «Боженята», нещодавно видана. Я думаю, що Вона теж хороша, але нічого сказати не можу, бо теж не прочитала. І з позациклових у мене прочитані ось перша піраміди, і зараз ми підходимо до четвертої, це «Правда». Правда у перекладі Олександра Михельсона. І ось ця книга, вона насправді була першою, яку і переклали українською мовою, от саме <laughs> Михельсон і переклав. І видана вона була першою. І таким чином, ну, вона то взагалі четверта позациклова, ну, в послідовності, як вони там виходили, тому що я так це переписувала. Але всі радять, і я раджу вам. І я вам скажу трошечки пізніше, чому я раджу, дочитаю там <laughs> весь цей список, починати саме з правди. Значить, після четвертої йде п'ята, це «Монстряча рота», яку анонсувало видавництво Старого Лева на березень-квітень. Може, вона вже й вийшла, якщо чесно, якщо вийшла, напишіть мені, тому що я начебто не бачила новин про її вихід. Але якщо ні, то тоді ми її будемо чекати, «Монстрячу роту». І шоста – це «Дивовижний Моріс». І ось це я не бачила в анонсах Старого Лева. І це такий дитячий фентезійний роман в основі, ну, тобто в анонсах Старого Лева на цей рік, я <laughs> не про не взагалі. Це дитячий фентезійний роман, в основі німецька казка про гамельнського щурлова з пародією на фольклорний жанр. Якщо охарактеризувати стиль Террі Пратчетта, то його описують як сатиричний, іронічний, гумористичний, і він зазвичай бере в основу якоїсь своєї книги, ну, роману із цих дискосвітних циклів, бере щось таке, щось з історії, якесь явище культурне, чи суспільне, чи якусь проблематику певну. От, наприклад, в пірамідах тут у нас е, відсилки йдуть до давнього Єгипту, до фараонів, пірамід, <laughs> пірамід, відповідно, до питань часу, там от таке все. Е, якщо чесно, мені було не дуже цікаво читати. Якось не так багато гумору було, як на мене, чи я той гумор не зрозуміла, не знаю. З іншими книгами Террі Пратчетта в мене складається краще. І я прочитала «Правду». А от в «Правді» йдеться про те, як у Анк-Морпорку, це найбільше місто дискосвіту, якщо я правильно пам'ятаю, а як там з'явилася перша газета, як з'являються засоби масової інформації. І отут просто неймовірно було цікаво, смішно. Переклад Олександра Михельсона мені подобається, в принципі, тому що я читала декілька е, книг Террі Пратчетта в його перекладі, і це завжди дуже яскраво, колоритно, соковито, і він намагається якось... Е, стиль Пратчетта дуже складно перекладати, тому що він робить дуже-дуже багато відсилок на різноманітні явища культури, там, історії, поп-культури, якихось авторів, якісь конкретні книги пародіює, ем, згадує якихось відомих людей, але відомих більше в Англії, тому що він з Англії, там, з Британії, можливо.
Тобто, можливо, більше відомих в Англії, <laughs> чи там десь в інших країнах. Чи відомих більше в його час, тому що, в принципі, він так трошечки від нас уже віддалено в часі це писав. Тому важко дуже перекладати. У Михельсона є там багато приміток різноманітних, дуже класних. Але я вам рекомендую, починайте з правди, не прогадаєте. Це такий, знаєте, залізний варіант. Другий цикл, який я дуже-дуже люблю, це «Відьми». І я його починала не з першої книги циклу, це «Право на чари», а з другої «Віщі сестри». Чому? Тому що з'явилася тоді аудіокнига на додатку Абук, і я її прослуховувала, закохалася абсолютно в цю аудіокнигу, в цю книгу, в Террі Пратчетта у усе на світі. Шалено рекомендую, слухайте, це такий чудовий аудіоспектакль. Тому я читала, ну як читала, я і підчитувала, і слухала «Віщі сестри». «Віщі сестри» – це е, така своєрідна пародія, не пародія, а за основу взятий сюжет Макбета Шекспіра. Дуже-дуже цікаво, якщо хочете, якщо вас цікавить ось така тематика шекспірівська, начебто, та, то можете піти почитати туди «Віщі сестри». Потім трошки пізніше я прочитала першу книгу циклу «Право на чари» в перекладі, і друга, і перша переклад Олександра Михельсона. А «Право на чари» мені е, таке щось воно було. Ми зустрічаємося в цій книзі із однією з відьом, бабунею Дощевіск. І там є ще молода відьма, якою вона опікується, дівчинка, дочка коваля, і там всякі відбуваються сюжетні перипетії з цією дівчинкою, вона там... Коротше, «Право на чари» – це такий своєрідний роман гумористично-сатиричний, фентезійний на тему рівних прав жінок і чоловіків. Тут відьмочка, і вона також має право навчатися. Ну, в тому дискосвітньому, начебто середньовічному світі ні, але вона стає однією з перших жінок, які здобувають собі це право на вищу освіту. Ну, і тут така тематика начебто жіноча, і все таке, і мала би мені імпонувати і подобатись, але я читаю ці твори не заради якоїсь соціальної тематики чи ще чогось, а просто якісь із них мені подобаються, і я регочую, мені класно, і я розумію всі ці жарти, цитати і так далі. До речі, якщо ви хочете, там в кінці я почитаю деякі цитати. Я знайшла в інтернеті класну підбірку цитат із різних творів Террі Пратчетта, і там я вам почитаю такі най- найяскравіші, найкращі, які мені найбільше подобаються. Тобто я читаю заради гумора, заради гостроти розуму цього письменника, заради того, як він бачить світ і так далі, а не заради якихось конкретних тем. Отже, з цього циклу я вам рекомендую, там далі з'явиться ще дві відьми, їх буде три: Бабуня Дощевіск, Тітуня Ог і Магра Часник.
Вічі сестри шалено рекомендую, право на чари. Ну ок, якщо вам вже так хочеться, знаєте, оцю всю послідовність чітку, то будь ласка. Які ще книги входять до цього циклу? Це третя книга «Відьми за кордоном», теж в перекладі Михельсона. Четверта «Пані та панове» Ольга Білова переклала. П'ята «Маскарад» Михельсон. І шоста, остання «Бери за горло» Ольга Білова. Наступний цикл – це «Варта». Обожнюю. Тут я також прочитала дві книги, у мене так кумедно дві позациклові, дві про відьом і ось дві варти. Прочитала дві книги. Перша книга – це «Варта варта». Я щойно зрозуміла, що дуже кричу, по-моєму. <laughs> Я в такому захопленні зараз спробую говорити трошки тихіше. Знаєте, як в рекламі. Ото дивишся, дивишся серіал, а потім реклама така «А-а-а!» на тебе вистрибує. Так, це така була хвилинка гумору. Продовжимо. Отже, варта. А варта – це такий цикл про міську варту. Вона там спочатку була нічною, потім вони там стають і нічною, і, дню, і денною вартою. Коротше, перша книга «Варта, варта», шалено рекомендую. І читала в паперовому вигляді, і слухала аудіокнигу. Супер крута, все, обожнюю. Друга – це «Озброєні». Ага, і першу переклали Ірина Серебрякова та Анастасія Коник. Другу книгу переклала Вікторія Михайлова «Озброєні». Теж мені дуже сподобалася. Але тут мені переклад, ну, знаєте, перекладати Террі Пратчетта надзвичайно важко, і плюс ще ж треба якось всі ці жарти, щоб вони ж смішними <laughs> залишились. Тут мені трошки було не так смішно, хоча сама по собі ця книга крута. А третя, ну тобто дві оці я прочитала. Третя – це «Глиняні ноги» в перекладі Михельсона, я вже чекаю, вона у мене вже десь там наступна. Четверта «Джинго» Марта Сахно, а п'ятої, шостої, сьомої, восьмої ще нема. Вони вийдуть у видавництві Старого Лева, але трошки пізніше. Не знаю коли. П'ята «The Fifth Elephant», шоста «Night Watch», сьома «Third» і восьма «Snuff». Може, якось неправильно промовила ці слова, вибачте, будь ласка, тому що, якщо чесно, ну ок, може бути і неправильно. Наступний цикл, який я теж дуже люблю, це «Смерть». Тут у нас перша книга циклу – це «Морт». Також відсилаю вас і шалено рекомендую прослухати аудіокнигу на Абуці. В перекладі, в перекладі Ольги Любарської хороший переклад. Друга «Жнець» переклала Оксана Самара. Теж гарно, гарно, гарно. Мені сподобалося. Ці дві я прочитала, прослухала. Ну, прочитала, прослухала. Третя «Душевна музика» Ольга Любарська, четверта «Батько Вепр» Анастасія Коник і п'ята «Крадій часу» Віктор Морозов. Всі ці книги вже є. Можете насолоджуватись, купляти, читати, слухати.
І все. І смерть – це теж крутецький цикл. Головним героєм цього циклу є антропоморфна таке, така істота смерть. Вона не вона, вона це він <laughs> насправді. Смерть дуже цікавий персонаж. Про нього можна багато говорити. Він такий, він і усиновив собі дівчинку, в нього була дочка, потім в нього з'являється онучка. І, і про цю дочку, і про онучку йдеться в книгах там послідовно. В принципі, можна читати женця окремо від морта чи душевної музики. От «Жнець», насправді, друга книга, вона не, не так не дуже пов'язана сюжетно із загальною цією канвою подій, там, що там за чим відбувається, хто у нього там родичі, хто у нього там, що там з тими родичами. От. А «Морт» – це перша книга циклу, і третя «Душевна музика», яку я почала читати, вони перегукуються. Тобто, якщо в «Морті» йдеться про дочку, про Морта, оцього учня смерті, підмайстра такого, і дочку смерті, то у третій про онучку смерті, Сюзан, вона з'являється вже в цьому циклі. Е, так, душевна музика. Батько Вепер, прекрасно всі знають, така різдвяно-новорічна книга, але її все-таки бажано читати після душевної музики, тому що ви не зрозумієте, хто такий смерть щурів, <laughs> а звідки він взявся, а він береться із книги «Жнець». Е, так, чому Сюзан так себе поводить, оця онучка смерті, а це можна зрозуміти з душевної музики. Тому «Батько Вепер», в принципі, я його намагалася читати окремо. Але, ну так, знаєте, не дуже. Ну, якщо сильно хочеться, то тоді давайте. «Крадія часу» я не читала, навіть не зазирала одним оком, що там. Тіфані. Наступний цикл у нас про маленьку відьмочку Тіфані Болячку. Знову ж таки, прослуховувала я першу книгу циклу і читала «Це вільні малолюдці» у перекладі Марти Госовської. Дуже класний переклад. Потім друга книга у мене є «Повен неба капелюх». На жаль, ще я не прочитала, теж Марта Госовська. Третя нещодавно вийшла «Зимар» у перекладі Ольги Білової. А четверта і п'ята ще тільки плануються. Четверта – це «Зодягни на себе північ», я дивилася у планах В С Л липень-серпень цього року. А The Shepherd's Crown – це я не знаю, коли, колись да буде. Будемо сподіватися, видавництво Старого Лева нас не підводить, так, <laughs> продовжує додруковувати ці всі книги сера Террі Пратчетта. Далі у нас такий цикл, як Ринсвінд. Я його не так, щоб дуже люблю.
Перша книга «Колір магії» у перекладі Юлії Прокопець мене не так, щоб вразила. Я слухала аудіокнигу, я її там читала, я дивилася фільм. І про цього Ринсвінда, ну, я вам потім поясню, чому, чому так відбувається. Напевно, тому що всі ці книги Пратчетт писав не в такій послідовності, що спочатку один цикл написав, потім другий, потім третій. Нема там такого. Він писав їх ось так, рандомно. І насправді «Колір магії» – це перша книга взагалі із всього дискосвіту, із всіх циклів, яка вийшла у Террі Пратчетта. Я там далі вам їх швидесенько так тик-тик-тик-тик прочитаю, що там за чим. І своїми коментарями, так? І е, спробую пояснити, чому мені якісь книги подобаються більше, тому що, можливо, вони не перші були. Тому що на перших книгах автор розписується зазвичай, а ну, там далі вже входить в раж, в самий сік. Це я так жартую. За «Колір магії» всі говорять, це треба читати першим у Террі Пратчетта, першим твором. Я би вам сказала, не робіть цього. Я бачила так небагато людей, кому сподобався цей «Колір магії». І я бачила так багато людей, які плюнули на творчість Террі Пратчетта після цього «Кольору магії». І серйозно, намагання людей робити все в якійсь певній послідовності не завжди на користь цим же людям, всім людям. Тому, будь ласка, не читайте спочатку «Колір магії», серйозно вам кажу. Ну, або якщо хочете, то читайте, ну, але вже так, знаєте, на ваш розсуд. Друга книга цього циклу – це «Химерне сяйво», Юлія Прокопець перекладала. Третя «Чаротворці» Анастасія Коник, четверта «Ерік» Анастасія Коник, п'ята «Цікаві часи» теж Анастасія Коник, шоста «Останній континент» Ольга Білова, сьомої і восьмої поки що нема. Сьома називається «The Last Hero» і восьма «Unseen Academicals». Ну, це про, натяк, це буде про невидну академію, так, про цих от академіків, приколістів. Отже, тут тільки «Колір магії», більше нічого не читала, йдемо далі. Останній цикл – це Мокр фон Губперук, головний герой. І перша книга циклу «Поштова лихоманка», переклад Міхельсона, і в ній йдеться про заснування пошти. Ну, якби ми бачимо, поштова лихоманка, але це гра слів, насправді, ця поштова лихоманка, я не буду зараз пояснювати, бо довго буде. Це про пошту, класна книга, відразу вам кажу. Вона мені багато в чому перегукується із правдою, тому що в правді там вони засновували ем, видавництво газет, а тут же ж пошту. Ну, не то, що засновували, але якось вони її, вона і до того була, але вони її там якось дуже змінювали і удосконалювали в процесі всього. Далі, друга книга «Роби гроші».
Анонсована травень-червень цього року. Не знаю, вийшла, не вийшла. Коли ви будете дивитися це відео, якщо хтось його буде дивитися, ну, на той момент вона <laughs> може вже і вийти. Або не вийти. Ну, я ж не знаю, коли ви будете дивитись це відео, правильно? Третя книжка Rising Steam на повну пару. Теж анонсують, але вже на кінець двадцять четвертого року. Все, всі цикли назвала, а теперечки я вам скажу, все це виписала, до речі, яка я молодець. А як ці всі книги йдуть, в якій послідовності, в які роки вони виходили швидко протараторю, а може і не дуже. Буду зупинятись для якихось коментарів. Взагалі їх сорок одна. Перша книга «Колір магії» не сподобалась, це Ринсвінд. Друга «Химерне сяйво», нічого про неї не знаю, не читала, Ринсвінд, вісімдесят шостий вже рік. Третя «Право на чари», вісімдесят сьомий, це перша книга «Відьом», не сподобалась. А от четверта вже книга, сер Террі розписався трохи, «Морт», вісімдесят сьомого сподобалась. Далі йдуть «Чаротворці», Ринсвінд, вісімдесят восьмий, Віщі сестри, це шоста, Відьми, вісімдесят восьмий, Крутецька. А потім сьома Піраміди, позациклова, вісімдесят дев'ята, ну таке мені не дуже. Восьма Варта Варта, Міська варта, вісімдесят дев'ятий рік, класна. Дев'ята Ерік, Ринсвінд, дев'яностий рік, десята Рухомі картинки, позациклова, дев'яностий. Якщо я не читала, то я нічого не буду казати, <laughs> просто прочитаю назву і рік. Одинадцята Жнець, Смерть, дев'яносто перший, класна, рекомендую. Дванадцята Відьми за кордоном, цикл Відьми, дев'яносто перший, тринадцята Small Gods, це Боженята, позациклова, дев'яносто другий. Потім Пані та панове, дев'яносто другий, Озброєні, це друга книга про варту, дев'яносто третій, Душевна музика, Смерть, дев'яносто четвертий, Цікаві часи, Ринсвінд, дев'яносто п'ятий, Маскарад, Відьми, дев'яносто п'ятий, Глиняні ноги, Міська варта, дев'яносто шостий, Батько Вепр, Смерть, дев'яносто шостий, Джинго, Міська варта, дев'яносто сьомий, Останній континент, Ринсвінд, дев'яносто восьмий, Бери за горло відьми, дев'яносто восьмий, The Fifth Elephant, Міська варта, дев'яносто дев'ятий, двадцять п'ята книга, це правда, позациклова двохтисячного року, зверніть знову ж таки на неї увагу. двадцять шоста Крадій часу, Смерть, дві тисячі перший, двадцять сьома The Last Hero, Ринсвінд, Ринсвінд, дві тисячі перший ще немає, не вийшов. А двадцять восьма The Amazing Maurice, позациклова. До речі, оця книга здобула нагороду. Я трошки забулася, яку я там подивлюся і напишу, якщо що десь, можливо, якщо не забуду. А, і сер Террі Пратчетт любив цю свою книгу про е, оцього Моріса.
Потім е, нічна е, Night Watch, Міська варта дві тисячі другий, Вільні малолюдці, це тридцятий дві тисячі третього року із циклу про Тіфані. А, Монстряча рота. Так, дві тисячі третій, потім Повен неба капелюх, Тіфані, дві тисячі четвертий, потім тридцять третій роман Поштова лихоманка. І знову звертаю вашу увагу, класний. Це цикл про Мокра фон Гупперука, дві тисячі четвертий, потім Thud, Thud, коротше, не знаю, як це правильно сказати, це ще не перекладений, Міська варта дві тисячі п'ятий. Потім оце що, щойно недавно видали Зимаря із циклу про Тіфані дві тисячі шостий, потім е, Роби гроші, Мокр фон Гуперук дві тисячі сьомий, потім Unseen Academicals, Невидні академіки, Ринсвінд дві тисячі дев'ятий, потім I Shall Wear Midnight, Я вдягну пів, північ, чи що, як вони його переклали, Тіфані дві тисячі десятий, Снаф, Міська варта дві тисячі одинадцятий, На повну пару. На повну пару, це про Гупарука дві тисячі тринадцятий і сорок перша остання, це The Shepherd's Crown, Тіфані дві тисячі п'ятнадцятий. Знаєте, може, не знаю, там, у Террі Пратчетта там є певна тема, він її опрацьовує, не знаю, є певний характер у кожного роману, є персонажі, так, є оці цикли, є перекладачі різні, які теж перекладали, ну, в різні роки. Тому десь там всі ці зірки склались, десь не склались для мене конкретно, тому що це моя особиста думка, а не щось там таке, що повинні всі розділяти, так? <laughs> Якась точка зору. Ось, тому я вам лише кажу, як я думаю. Всі перекладачі, перекладачки, які працювали над творами сера Террі Пратчетта, роблять, робили і роблять грандіозну роботу. Я дуже вдячна. Також видавництву Старого Лева, ну, я почала зараз трошки сміятися, але серйозно, люди е, дають нам можливість прочитати одні з найкращих творів <laughs> найкращих письменників на планеті Земля. Це сера Террі Пратчетта. Я його дуже-дуже люблю. І тому дуже вдячна видавництву Старого Лева. Я сподіваюся, що все охопно і більш-менш не хаотично розказала вам про всі ці книги. Значить, ще раз, беріть і починайте з чого хочете. Бажано все-таки з першої книги якогось циклу. Це стосується варти, наприклад, варта варта, чи морта, ну, цикл смерть, так? Чи правда, позацикловий взагалі там. І там теж будуть всі ці персонажі з дискосвіту, вони є, знаєте, крос-персонажами, вони там всі з одного твору в інший. А, до речі, ось наш прекрасний, це ж бібліотекар. Це бібліотекар, який залишився орангутаном після якоїсь невдалої магічної там Невдалого магічного експерименту, вибуху, він перетворився на орангутана і вирішив залишитися. Ось. Я з цим бібліотекарем. <laughs> Цей орангутан, бібліотекар, він там всюди, він і в відьмах він є, і в смерті він є, і в у варті він є, і в позациклових він є. Це один із моїх таких найбільш улюблених персонажів, прекрасний такий. Ук, він, <laughs> він спілкується ук, причому це ук у нього, знаєте, з різною інтонацією, різними там якимись підтонами може дуже багато чого означати. Лише у циклі про відьом, будь ласка, прочитайте «Віщі сестри» на першому місці, ну, спочатку. Ну, це так, це так уже. Що вам сказати? Я продовжую читати твори Террі Пратчетта. Я просуваюся в цьому своєму завданні, не знаю, такому, як це сказати, марафоні, <laughs> який я для себе вигадала. Тому що е, насправді останні оці три-чотири місяці були дуже такими депресивними, важкими для мене. І це зараз я сижу така весела, гігочу перед вами. Але так було нелегко, ви самі розумієте. І е, мене зараз вивозять саме твори Террі Пратчетта. І я і не читун страшелезний в мене був. Ви самі знаєте, що таке, що, що за звір не читун, і як він іноді може поглинути тебе. І, власне, твори Террі Пратчетта мене виводять зараз із цього страшного, затяжного нечитуна. Але не хочу зараз про сумне говорити, все-таки такий привід поговорити <laughs> про сера Террі Пратчетта трапляється нечасто. І я збираюся, сідаю і записую відео теж, ви знаєте, останнім часом, не так, щоб часто. Ну, проте постараюся робити, робити це частіше. І наостанок хочу почитати вам прикольні цитати із творів Террі Пратчетта. Я їх <laughs> знайшла на сайті, на сайті психологів. Зараз я вам прочитаю, як, як вони тут підвели нас до цього. Дотепні цитати зараз Террі Пратчетта. Написано так. Террі Пратчетт – відомий англійський письменник. Найбільшу популярність йому приніс цикл сатиричного фентезі про плаский світ, дискосвіт. І хоч писав він зовсім не про гештальт, багато зі сказаного ним цілком можна взяти в скарбничку терапевтів. <laughs> Тобто сайт для терапевтів, вони собі вибрали ці цитати, і мені це стало цікаво. Що ж навибирали тут терапевти, які цитати? Тут дуже багато таких, які мені подобаються. Отже, буду просто читати вам зараз.
Отже, все в цьому світі йшло як годиться, за винятком усього іншого, що рішуче йшло шкереберть. Ніхто не любить сидіти по вуха в бруді, а квіти тим паче, от вони й ростуть. Життєво важливий інгредієнт успіху – це не знати, що задумане вами неможливо виконати. У житті завжди є місце подвигу, головне – триматися від цього місця подалі. Люди – цікаві істоти, у світі повному чудес їм вдалося придумати нудьгу. Завжди пам'ятай, що натовп, що аплодує твоїй коронації, той самий натовп, який буде аплодувати твоїй страті. Люди люблять шоу. Я, якщо чесно, не впевнена, що це вони взяли з офіційних наших перекладів, а не зробили свої, свій якийсь <laughs> Google переклад, але окей, хай буде. Ненависть – це любов, що повернулася спиною. Так, зараз. Я не всі буду читати, тут деякі мені не дуже подобаються. О! Жахливо, коли знаходиш у своїй голові цікаві речі і не знаєш, <laughs> що вони там роблять. А, ось це моя улюблена. Людина, яку можна купити, як правило, нічого не вартує. Тільки самі люди можуть побудувати собі кращий світ, інакше виходить клітка. Кожна робота виглядає цікавою, поки нею не займешся. Люди згодні чекати порятунку досить довго, але полюбляють обідати вчасно. Люди, котрі ні в кому не мають потреби, потребують того, щоб люди навколо бачили, що вони абсолютно ні в кому не мають потреби. Загалом у нас великий досвід відсутності досвіду. Коли робиш... О, давайте завершимо цією прекрасною позитивною цитатою. Коли робиш крок з обриву, життя моментально набуває дуже чіткого напрямку. Отже, дякую вам, друзі, що подивилися. Не поскупіться <laughs> на вподобайку чи якесь добре слово, коментар. Щиро вам ще раз дякую, що подивилися. І читайте Террі Пратчетта. Обіймаю. Щасливо, пока.